Так, друзі, всім доброго дня. Слава Україні! Слава тим, хто працює, слава нашим воїнам. Що у нас частина друга по ремонту. Планую сьогодні зняти промежутку, достати вал, буду добиратися до коробки потихеньку. Злию нігрол, достану, помию все. Буду замовляти, наверное, шестерню другої передачі, валіки, так як там є вироботка. Скажу вам так, стосовно зчеплення. Немає ніде, де можна взяти виробника тару по дисках, так як всі рекомендували в коментарях. Буду замовляти, пробувати польський. Кажуть, що вони ходять на шариках диски основного зчеплення. Нагадаю всім, що в мене трапилося. У мене трапилася отака халепа. Розбило диск цури буквально за 2 місяці роботи. Так, далі. Зніму кришку цю, тому що хочу її поміняти, так як там в мене цей валік не працював і ще передачі в мене не фіксувалися. Але для начала злию нігрол, подивлюся, як в мене там вийде. Стоїть якраз упор коло зливної пробки. Так, і що я ще? Буду замовляти маховика. Все-таки знайшов, ніби знайшов кожух маховика і знайшов маховик самий. І буду замінювати оці пальці, бо тут така вироботка. Не буде видно так. Може буде. Так, на цих пальцях ще теж є вироботка. Буду замінювати оці пальці. Хочу все-таки поміняти маховик і хочу поміняти кожух під стартер. Не хочу я оцеї байди, не хочу я оцього рычага постійно смикати, забивати, ловити. Просто хочу на стартер, де компресор, мабуть, зроблю через трос, щоб можна було в кабіні його включати. Компресор працює. Так, на дворі йде сніжок, а у нас тут все сухо, чисто і більш-менш тепло. Поки що тепло. Морозів як таких нема, але все-таки все працює. Так, ну що, зливаю я нігрол, пробую, по крайній мірі, зливати. І буду знімати вал відведення. Дивіться, бачите, що в мене тут робиться. Там, мабуть, тече кадик. І що ще? О! Наверно, дуже погано видно. Оце все в нігролі. Тече, думаю, скоріше всього, що з-під набивки, а може і не з-під набивки. Але все ж всі ущільнення прокладки поміняю по кругу. Внизу також поміняю, вимию.
Бо це масло в зчепленні нікуди не потрібно. Так, ладно, я знімаю, показувати не буду. Тут все елементарно. Болтики відкрутив, вала зняв і погнали. Так, друзі, приїхав мені маховик, так як я хотів під стартер від Агротехцентр. Зараз буду розпаковувати, дивитися, що приїхало. Якої якості. Так. Саме цікаво. Так, зараз розпакую, вже покажу далі. Так, ну ось так. Ніби він. Як буде під стартер, в принципі, він влазить по вінцові. Все. Не знаю, підказуйте, так, не так. Тут отвори. Зараз треба буде подивитися, до пуття роздивитися. І що роздивлятися, його треба буде ставити, пробувати, що мені понравився. Що тут вироботки нема, ну то есть оцей зазорчик величенький. О. А в мене вже наполовину стертий. Ну, поставимо новий кожух. Теж має прийти. Будемо бачити, як воно буде. Так, примірюємо маховика. Співпало все. Я думав, що вже якась халепа, але наверно не буде видно. О, отак видно. Ось там впирається вінець в самий корпус. Мені казали відріж, коментували провари. І те все співпаде. Якщо поставити стартер просто без, напряму, без цієї всієї требухи. Не буде воно так. Всередині там його вирізати, я не знаю, як туди можна підлізти, там взагалі нереально підлізти. Де болгаркою. Тобто такий варіант мені взагалі не подобається. Це раз. В принципі, знайшов я кожуха. Побачимо. Будемо пробувати. Маховик приїхав і тепер саме цікаво.
Диск зчеплення замовив, тари нема. Замовив я на кульках. Ось така якість. Говорять, польський, де його клепають, ніхто не знає. Ну, типу, говорять, польський, а де насправді, то непонятно. Що мене цікавить. Хто ставив такий диск? Скажіть, отакий оцей люфт. Так як він ходить. Це воно нормально, чи це воно його розіб'є буквально за 2 дня? І отакі от зазори. Підскажіть, хто ставив, користувався, які відгуки по цьому дискові. Він вважається, типу, безазбестовий. Ну, візуально ніби непогана якість. Я ж хотів передивитися закльопки. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ну, в принципі, закльопка така сама. Але можливо, я так думаю, якщо він на шариках, його не повинно обривати по закльопках, але є ймовірність, що його розіб'є отут. Хоча, якщо я заберу цей люфт в цьому стакані, тут взагалі повна кака, зараз навіть може покажу. Неудобно самому знімати. О, ось так злазить подшипник собі просто так. Люфтить повністю. Я думаю, це треба теж під заміну, щоб не було цього люфта, щоб забрати це бієння. І тоді, можливо, воно все буде ходити. Що мене цікавить, отут бачите, як вироблено. Вже аж почали вискакують шарики. Хоча, в принципі, вони може і не вискочать. Вони буде куди вискочити. Але така хуйня є. Побачимо. Ще повинен в мене приїхати таровський диск на ВОМ. Щось зараз такий дорогий, що це жесть. Таких нема таровських.
Так, що ще? Зняв я звідси вала, тут все в мене в маслі і гровері. Це все треба довести до ума, щоб було сухенько, чистенько. Хто цікавить таке питання? Хто ставив кожух під стартер, як він співпадає з цим? Ну, це співпадає чи воно не співпадає? Так. Далі. Ну, скажіть, шестерня другої передачі. Ось вона, так? Вироботка на ній велика, до цього вискакує друга передача. Тут видно так, видно. Зуби полукруглі. І оця шестерня теж вироблена. Напевно, це їх теж треба буде поміняти. Але їх, щоб міняти, треба знімати промежутку і, напевно, доставати цього вала повністю. Коробки ніколи не робив, буду пробувати все в перший раз. Думав міняти валіки, але дивлюся, вироботки на цих посадочних місцях немає. Міняю тільки фіксатори. Поміняю ось цю кришку. О. Так, чому я її міняю? Тут її хтось заварив повністю. Вона повинна фіксувати. Не видно, які там фіксатори, провертаючи оцього валіка. Тільки опять же ж, як воно повинно фіксувати? Ось тут зчеплення педаль. І от там є от отвір. Його, напевно, вона буде толкати ця тяга вперед, але так в мене воно не вийде. Мені, напевно, прийдеться щось переробляти. Ну, це вже будемо думати. В принципі, отакий у нас був день розборки ще. Розібрав я небагато, не вистачає часу на все. Все в нігролі, нігрол густий. Нічого, помаленьку зробимо. Всім дякую за увагу. Кому було цікаве відео, коментуйте, підказуйте, хто брав, де брав, як брав, що робив. Будемо ділитися досвідом. Будемо ставити, пробувати. Всім до побачення.